З вісімнадцятого по тридцять перше травня у Мукачеві проходили святкування Днів міста. Для мукачівців та гостей була представлена насичена культурно-мистецька та розважальна програма. Переважна більшість заходів проходили з благодійною метою підтримку захисників. Традиційний концерт до Днів міста зібрав на сцені Палацу культури і мистецтв яскравих зірок закарпатської сцени. А це гурти «Марина і компанія», «Рокаш», «Бревіс», «Анця», «Знайомі», «Джаз», «Лаб» та інші. Під час концерту зібрано двадцять тисяч гривень, які передано на виготовлення дронів. Інтерактивними іграми, квестом та графіті-шоу у Мукачеві в День міста відзначили відкриття сучасного молодіжного простору «Ko_Laba», який знаходиться на третьому поверсі Центральної бібліотеки. Ko_Laba – це своєрідний хаб для дозвілля підлітків з три де-пристроєм, лазером, плотером, термопресом та іншими устаткуванням, яке наразі є у топі сучасних технологій. А ще тут дуже багато цікавих настільних ігор, книжок і все для того, аби діти Мукачівської громади мали всебічний розвиток та могли спробувати себе у різних сферах діяльності. Простір доступний для користування підліткам та молоді громади на безкоштовній основі. У Центрі громадськості та національних культур презентували фільм, що розповідає про життя незрячих людей. Неймовірно сліпий випадок, головну роль у якому зіграв незрячий мукачевець Василь Човбан. А також представлено відеофільм «Легенду про меч» Лариси Бегун. Текст читає народний артист України Василь Фурть. Звукорежисерська робота здійснена у студії звукозапису інтеграційного хабу Центру громадськості. У Мукачівському історичному музеї відкрито нову експозиційну залу періоду Чехословацької республіки. Експозиція створена в результаті клопіткого і ретельного дослідження історії Закарпаття у період Чехословаччини науковим співробітником музею Олександром Цільо, які висвітлені у книзі «Мукачево за часів Чехословаччини тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого – тисяча дев'ятсот тридцять восьмого років». Нова експозиція розташовується в одному з приміщень верхнього двору замку Паланок. Відомий закарпатський художник, член Національної спілки художників України та Національної спілки архітекторів України Іван Івановчик презентував поціновувачам мистецтва персональну виставку. У експозиції до перегляду представлено понад півсотні робіт. Тож ми щиро запрошуємо вас до Мукачівського драматичного театру, де у фоє і до сьогодні розміщені дані роботи. У Мукачеві за підтримки Мукачівської міської ради відбувся двадцять другий театральний фестиваль національних спільнот і етносів України та Карпатського єврорегіону «Етнодіасфера». Цьогорічний фестиваль проходив з двадцять четвертого по тридцяте травня та представив глядачам сім різножанрових вистав від шести провідних українських театральних колективів з міста Києва, Івано-Франківська, Дрогобича, Ужгорода і, звичайно ж, Мукачева.
Цьогоріч також вісімдесят років від дня створення святкує і Мукачівська школа мистецтв імені Степана Мартона. Вагомий ювілей закладу відзначено яскравим святковим концертом. Кілька десятків неймовірно яскравих виступів талановитих учнів та викладачів, що сьогодні продовжують мистецьку традицію школи, подарували гостям натхненну і щиру атмосферу. Приємним подарунком від Мукачівської міської ради для закладу став музичний інструмент контрабас та оновлення одягу сцени.